Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, ЗСУ досягли нових успіхів і продовжують рухатися уперед. Окрім цього, вони повідомили, що наразі тільки в районі Кринок діють понад триста українських військовослужбовців. Цю інформацію частково підтверджують і російські військкори, які заявляють, що на лівому березі працюють кілька сотень воїнів ЗСУ. Окрім цього, вони заявляють, що бойові дії наразі тривають під Кринками, а також поблизу Пойми, Піщанівки та Підстепного. Варто зауважити, що на цей момент ЗСУ утримують на лівому березі наступні плацдарми в районі Антонівського автомобільного моста та району Дачі, напроти села Придніпровське до залізничного мосту через річку Верхня Конка та в районі села Кринки до бази відпочинку «Іскра». Це ті, які мають більш-менш сталий характер та здатні триматися на постійній основі ще якийсь час. Окрім цього, так би мовити, у рейдовому режимі ЗСУ періодично оперують на острові Великий Потьомкінський в районі озера Круглик, а також в напрямку озер Мілкий та Глибокий Лиман. Очевидно, що окупанти навряд чи змиряться своїм сьогоднішнім становищем на лівому березі Дніпра. Ба більше, також особливу стурбованість російського командування у цьому контексті викликає достатньо активні та агресивні дії наших військ, які прагнуть розширити та об'єднати ці плацдарми. Тому найближчим часом противник явно не тільки продовжить свої спроби ліквідувати плацдарми ЗСУ, а ймовірно спробує наростити свої зусилля на цій ділянці. Саме тому, судячи з усього, Україна почала перекидання деяких додаткових резервів на лівий берег Дніпра. А от таку заяву зробив британський аналітик з питань безпеки і оборони Майкл Кларк. За його оцінкою, сили оборони вже деякий час проводять зміцнення невеликого плацдарму на лівобережжі. Це робиться для того, щоб розтягнути російські сили і створити загрозу їхньому флангу в Запорізькій області, і також відволікти російські війська від місця основного українського удару на південь від Оріхова. І хоча такі дії мали деякий успіх раніше, зараз цього виявилось недостатньо, щоб суттєво змінити російські лінії оборони на сході. Водночас він зазначає, що Україна може створити проблеми для РФ, коли ґрунт взимку замерзне, в цей район можна буде переправити бронетанкові підрозділи. На думку аналітика, така вилазка на лівобережжя може бути частиною нового наступу, щоб затиснути російські війська в кліщі між Дніпром і областю в районі Токмака. Я нагадаю, що напередодні з'явилася фотографія, де ми нібито змогли перекинути в район Кринок Б Т Р чотири Е «Буцефал». Так от, за даними Інституту вивчення війни, українська машина самостійно форсувала Дніпро. Окрім цього, аналітики з посиланням на російських блогерів пишуть, що саме два українських БТРа перетнули Дніпро. Тоді як інші кремлівські військкори стверджували, що ЗСУ перекинули в цей район кілька броньованих машин. На думку військового оглядача Олексія Гетьмана, успіхи в перекиданні БТРів свідчать про подолання складних перешкод і додаткові втрати РФ.
Втім, перекидати важку артилерію на лівий берег Дніпра поки рано. Спочатку потрібно очистити простір для артдуелей, розширюючи сіру зону в тимчасово окупованій частині Херсонської області. З С У відсувають російські війська від Херсона, щоб місто не обстрілювали з артилерії. Паралельно відкриваються шляхи просування до Криму. Втім, як зазначив гетьман, для того, аби почати масштабне просування на лівому березі, потрібна далекобійна артилерія, боєприпаси, інженерна техніка для руйнування фортифікаційних споруд і засоби наведення понтонних переправ. Я додам, що на лівому березі воїни З С У не йдуть в лоб, а працюють вздовж річки. Таким чином наші військові ускладнили завдання для росіян, які не можуть повністю оточити З С У. Адже ми збиваємо їх з пантелику. Вони не знають, навіщо цей плацдарм. А от, ймовірно, для того, щоб встановити там понтонні переправи і вже перевозити велику кількість важкої техніки, щоб з цього плацдарму здійснювати атаки. Де ми це зробимо, вони зрозуміти не можуть. Тим часом у мережі почало ширитись відео з тим, як еф пі ві-дрони п'ятсот першого батальйону та тридцять п'ятої бригади морської піхоти наносять ураження п'ятьом російським бе те ер вісімдесят в селах Корсунка та Кринки, тобто на лівому березі Дніпра. Хочу також підкреслити, е, те, що в середньому еф пі ві-дрон знову ж таки коштує усього п'ятсот доларів. І це наразі найефективніше і найдешевше рішення для атаки з повітря. Адже таким дроном ми знищили щонайменше от п'ять російських бе те ер вісімдесят. І це нам, власне, допомагає у просуванні на лівому березі Дніпра. Зокрема, ці Б П Л А можна просто піднімати в небо і вже за ситуації виявляти ворожу техніку, ворожу піхоту і атакувати її з повітря, тим самим знищуючи її і, е, демілітаризуючи російських окупантів. Також в районі, е, з цього ж села наші військові знищили ще один російський Б Т Р. Таке відео виклали в страткомі З С У. На ньому можна побачити успішне ураження машини за допомогою еф пі ві-дрона, після чого у неї здетонував боєкомплект. Я зазначу, що велику роль у десантній операції в Кринках відіграють саме дрони «Камікадзе», які, ймовірно, поставили морпіхам у великих кількостях, що дуже і дуже добре. І ці відео якраз це підтверджують. Відзвітували про свою роботу на лівобережжі Херсонщини і бійці зі спецпідрозділу «Корт», які неподалік Олешок ліквідували автівку загарбників. Відповідні кадри зараз ширяться мережею. Зазначається, що спершу ціль виявили аеророзвідники, після цього координати були передані оператору еф пі ві-дрона, який і уразив машину ворога.